Привезла Віка мене в якийсь секонд-хенд, казала, що тут молодіж здає одяг. Побачимо, що тут новотеньке. І Вікторія вже щось собі придивляється. Вільям, ти теж щось хочеш? Ти що, теж зюк щось хочеш?
О, диви, яке гарне там це H and M.
Дуже гарно.
Abercrombie Fitch. Тут є.
Зараз ми будемо дивитися, бо тут всього багато, то я вам тільки так поверхнево покажу. Це все по кольорах. Не хочу людей знімати. Ось там так багато-багато.
Ось це гарно.
Дуже гарно. Так, тут брендові речі можна знайти. А ну, Вікторія, давай хоч пару чогось гарного покажи і ціни скажи.
Ну, окей, наприклад, це не, не мені не подобається цей піджак цей, але це Zara і тут дванадцять доларів.
Але цікавий такий. Скільки? Зараз дванадцять доларів?
Угу.
М-м, дуже класно.
Він десь би був, напевно, шістдесят точно.
М-м.
По цінам. Це якийсь, напевно, якийсь популярний для йоги.
А, або для тенісу вісім доларів.
вісім доларів. Прикольно. Мені дуже сподобався ось цей. Де він був? Ну, ось це.
Ось таке голубеньке плаття коштує теж дванадцять. А що вони сьогодні все по дванадцять?
Ось це прикольно, але воно грязне. Це від теж прикольного бренду Princess Polly.
Угу.
І воно шістнадцять доларів. Таке воно.
Хочу оце лимони глянути, оце і оце покажи.
Це таке <laughs> відкрите. Ось це прикольненьке, таке якесь як на пляж.
А ну покажи оце мені, витягни і покажи.
Ось це?
Угу. Ой, яке воно гарне. Скільки воно коштує?
Я не знаю, тут воно пише. А,
Тоже дванадцять, це есочка.
чотирнадцять.
Віка, воно дуже гарне, не хочеш поміряти?
Мені ось це подобається, ні? Ну, мені подобається якась розцвітка.
Різні сумочки до кольору, до вибору. Ось, наприклад, отака на пляж десять доларів. Ось така гарна теж сумочка. А вона коштує тринадцять. Ні, ну це дуже круто. Ось така гарна сумочка. десять доларів. Та, синочок. Сумочка Victoria's Secret за вісім доларів. Чорні. шість.
Коротше, дуже класний тут товар. Дивіться, наприклад, ось така сумочка теж класна. вісім доларів. Ну ж гарно. Погодьтеся, що гарно. Ой! Квадратна. Теж клас.
Знайшла таке, воно коротеньке, але воно дуже прикольне. Мені здається, на якусь фотосесію.
Яка ціна там є?
Дуже прикольно.
Плаття?
Е, шість доларів.
Ух ти. А ну покажи, які ти подивився.
Це шейк.
А, шейну. Давай ставимо.
Угу, але таке воно це досить нормально хороше. А я знайшла ось таке, щоб мама попробувала. Тому що це пише S, але мені воно як на М. Ну, типу, на мене воно велике буде.
Ага.
Хіба воно має бути оверсайз?
Ага.
Це чотирнадцять доларів. Якісь піпи, не знаю, фірму.
Ага.
А ось це двадцять доларів, ну це просто, не знаю, це таке прям дівоче-дівоче. Подивіться, яка це краса.
Це ось тільки собі взяла поміряти.
Вона ще з біркою вообще.
Ну, дуже гарно.
Ну таке прям як, як на якийсь цей, як воно називається?
Леді.
Um, prom.
Не знаю.
Як prom?
Може під ті кросовки?
Випускний.
Доць, може під ці розові?
Так, звісно.
О, це дуже милашне, доць, на довгий рукав глянь. Дуже гарно.
Угу.
Мені подобається. А ну, чекай. дванадцять доларів.
дванадцять.
Це який розмір?
Medium.
Угу. Такі стильні модні, молодіжні. Дуже гарні принти, мені подобаються. О, так, тут якісь плаття довгі. Так, знайшли джинси.
Джинси дуже прикольно, реально.
По п'ятнадцять та, доларів, по десять є.
Да, зараз покажу якісь хороші, наприклад. Ну, наприклад, ось це. Це Abercrombie Fitch. Дуже крута фірма. Вони десь вісімдесят-дев'яносто доларів в магазині. І тут вони двадцять.
Всі є різні спіднички. Дуже гарні по шість доларів. Гарні дуже розкраски. І довші, і коротші.
Взуття. Ну, взуття я ніколи би не брала, тому що кожен має свою ходу і це небезпечно для наших ніг, для нашої спини. А от одяг може бути. Спіднички. Ще є джинсові такі. Це відділ чоловічий. Дуже багато всього. Дуже гарно все по відтінках поставили, по розмірах. Тут кепочки різні, шорти. Так, там ще худі жіночі. Светрики. Там приміряти. Вікусь, хочеш показати, що ти вибрала?
Перше ось ці джинси, це American Eagle. Потім ось такі Abercrombie Fitch.
Угу.
Потім ось такі від теж дуже популярної фірми такі просто брюки.
Брючки.
Потім ось такі American Eagle.
Угу.
Я багато беру джинсів, бо я зараз пробую, і мені нічого не підходить все рівно. І потім ось я... А, це Levi's. Levi's.
Вау, нічого собі. Але класно навіть для роботи десять-п'ятнадцять доларів джинси.
Теж такі джинси. Це мама. Ні, не на роботу, ти що?
Ну і це платічко. Давай, біжи, міряйся.
Ось це плаття перше.
Гарне худі за дванадцять доларів. Мені не вистачає таких подовжених, люблю. Поміряти. Ух ти! Гарно!
Тут не, не завелике, тобі не здається?
Ми вирішили Віки тут підшити, підтягнути трошки, але воно по ній дуже гарно. Просто виріс великий. Чи я приміряла джинси, худі, костюми, але мені нічого не підійшло. Підійшла одна спідничка. І це добре. Такі штучки.
Мені такі подобається, я хочу собі на цей. Чекай, я хочу одну таку. Одну собі і одну стелі можу взяти. Яку стелю взяти?
Mm.
Отаку чи ось таку кроліка?
Давай. Не знаю, що вона більше любить.
Мороженко, я мені воно таке мороженко, ну давай. Панда. Рука.
Зайшли ми ще в один секонд-хенд, тут вже таке більш все солідне, набагато інше і краще, мабуть. Там сумочки взагалі по сімдесят-вісімдесят доларів нові. Гарно так все викладено. Фірму по, теж по кольорах. Хоча незручно трошки вам знімати і щось показувати. Падає мені все.
Вибралися на теніс. Стань там, о, там, там стій. Отам. Ні, оця лінія твоя і отам.
То страшна спортсменка.
Отут стій. Все, стій. Давай, три, чотири. Давай. Я хоч раз сьогодні відіб'ю? Давай. Давай, Лай. Воу!
Вау, молодець! Трошки не попав. Юля, тобі навіть бігати не приходиться.
Бий, бий, Вільям.
Бей, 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 барабани.
Давай, Вільям, ти молодець.
<laughs>
Та не треба так бити. Що ти робиш, легасенько? Оп.
О-о.
Я, моя, моя. Все, диви, треба тако легенько, диви.
О.
Розчехлилася.
А!
Що ж, серце коле. Давай, давай. Молодець.
Ой. Юля, вже скоро стемніє. Чуєте, мені здається, ви просто любите побігати.
Ой, все, я вже змучила. Я хоч кроків зробила трохи.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Непогано, непогано.
Усім я дуже вдячна за перегляд, що ви додивились це відео до кінця. Я надіюсь, вам було дуже цікаво. Ставте вподобайки і пишіть коментарі. Я вам всім відповім. Па-па!